Вам підказка. Підказка. Дивіться, ви е, не е, вирішуєте зараз, вагаєтеся, е, чи піти в нове, чи залишитися. І от вам підказують, що так, вивчаєте якусь інформацію е, і обираєте, ну, потрібно обрати нове. Вам показали, як підказка йде, так, обирай нове. Цікаве, радісне, і рухайся туди, рухайся в нове. Там тебе чекає щастя, там тебе чекає ріст і відродження, зміни. Ви зараз на порозі якихось доленосних змін а, і дуже сильно вагаєтеся. Тут вихід в нове, прямо обнулення. А, не бійтеся, йдіть. Вам підказують, що все змінюється, вас лякає невідомість, але вас на цьому шляху підтримають.